Я запитала про кошти. Мені відповіли: зачекайте, зачекайте, і так ніхто нічого не заплатив.
Замість обіцяних грошей отримала реальний строк. На шість років ув'язнили жительку Кіровоградщини, яка за вказівкою окупантів підпалила службове авто нацгвардійця. Замовлення двадцятивосьмирічна Олександрійка отримала через спільноту в Телеграм. Також її проінструктували щодо виготовлення запальної суміші та способів підпалу. Палійка свою вину повністю визнала і зізналася, що на злочин пішла заради наживи. Їй обіцяли десять тисяч гривень, які так і не заплатили.
За даними слідства, зловмисницею виявилася мешканка міста Олександрії, яка уночі спалила військове авто. Свої дії вона фільмувала на телефон як доказ її злочинної діяльності. Контррозвідники С Б У затримали її по гарячих слідах та на підставі зібраних С Б У доказів Олександрійський міськрайонний суд визнав її винною за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, та засудив її до шести років позбавлення волі.
Сказ не відступає. На Кіровоградщині продовжують фіксувати нові випадки сказу тварин. Загалом від початку року таких понад вісімдесят, а це на два з лишнім десятки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Погіршення епідситуації обговорили під час апаратної наради в облвійськадміністрації. І вкотре фахівці констатували, що причиною збільшення кількості скажених тварин є воєнний стан, бойові дії, знищення ареалу проживання та міграція диких тварин. Серед них на сказ хворіють переважно лисиці. Є випадки сказу у шакала, єнотовидної собаки та борсука. Зважаючи на ситуацію в області та країні в цілому, спеціалісти закликають подбати про домашніх улюбленців і щепити їх від сказу. Також радять при контактах із тваринами з ознаками сказу негайно звертатися за медичною допомогою. Зазначу, Україна наразі займає третє місце в світі з поширення сказу серед тварин. Захворюваність серед людей в середньому за рік від одного до семи випадків. І з початку цього року таких вже два. Зазначу, на Кіровоградщині востаннє сказ у людини фіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
У людини сказ проявляється не відразу, а приблизно через тридцять-дев'яносто днів, але може варіювати і від п'яти днів, тобто і навіть від одного тижня, і аж до року. Що треба робити в разі укусу тварини? Негайно потрібно провести обробку рани. Щонайменше десять хвилин промивати місце ураження водою з милом. Після промивання та обробки рани накласти Стерильну пов'язку, звернутися до найближчого закладу охорони здоров'я, де лікар-рабіолог вирішить, потрібно цій людині проводити щеплення і в якому дозуванні. В Кіровоградській області сьогодні ми маємо тисяча сто доз антирабічної вакцини і п'ятсот флаконів антирабічного глобуліну.
Не гуманітарна допомога, а взаємовигідна співпраця. Кропивницький укріплює зв'язки з містами-побратимами німецьким Крефельдом та нідерландським Венло. На цьому під час наради з місцевим бізнесом та громадськістю наголосив заступник Кропивницького голови Михайло Біжан. Партнерські відносини з європейськими колегами почали налагоджувати в минулому році. У кістяку кропивницької команди, яка наводить мости із керівниками міст-побратимів, сам Михайло Біжан та депутат обласної ради Ігор Волков. Говорять, до колег їздять не просити, а будувати відносини таким чином, аби від них мали користь обидві сторони. Але при цьому від запропонованої допомоги партнерів не відмовляються. Так, завдяки цій співпраці від Крефельда Кропивницький вже отримав потужні сучасні машину для прочищення каналізаційних мереж та спеціалізований автомобіль для вивезення сміття. Також у місто надходила технічна підтримка для освітніх закладів.
Як мінімум, у нас з'явилося два міста-побратима – це Венло і Крефельд, які на сьогоднішній день нам допомагають, допомагають в різних формах, тобто вже надали нам дві спеціалізовані автомобілі, нам допомагають якби і технікою для школ, тобто робота ведеться, майже кожного дня ми спілкуємося з нашими партнерами, от, і це приносить результат, і буде він ще краще.
Утім, у владі розраховують вийти на більш якісний рівень співпраці із європейськими партнерами.
Ми ставимо питання не про допомогу, ми ставимо питання про взаємовигідне партнерство, яке з гуманітарної сфери може перерости в економічну площину. Адже і наш регіон обладає сучасним європейським машинобудуванням, сучасним виробництвом обладнання для енергетики, освітлювальних приладів. І ми хочемо через співпрацю в гуманітарній сфері вийти на співпрацю економічну, а не весь час просити допомоги. Таке завдання стоїть перед нами.
У міськраді пояснюють, зібрали на нараду підприємців та представників громадськості, які також мають досвід міжнародної співпраці. Спільно обговорили успіхи й проблеми у налагодженні зв'язків. Такий діалог дає змогу напрацювати ще дієвіші механізми виходу на нових потенційних партнерів і побачити, як можна укріпити вже існуючі відносини. Загалом у Центрі підтримки підприємництва на тематичну нараду з розбудови міжнародних зв'язків зібралося біля тридцяти учасників.
Не підозрюючи, жили на вибухівці. сорок три міни часів Другої світової війни виявили на території приватного домоволодіння в селі Скопіївка Добровеличківської громади. Господарі будинку натрапили на боєприпаси, коли працювали в дворі. В бойовому стані снаряди лежали під землею на глибині в декілька метрів. Чіпати підозрілих предметів домовласники не стали, натомість викликали саперів служби сто один. Піротехніки дістали міни, перемістили їх в безпечне місце та знешкодили. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
Шановні громадяни, закликаємо бути обережними при виявленні боєприпасів часів минулих війн та сучасних вибухонебезпечних предметів та дотримуватись наступного алгоритму дій. Стій, не чіпай, відійди на безпечну відстань, не менше ста метрів, телефонуй за номером сто один.
Зачинилися назавжди. На Кіровоградщині ліквідували два дитячих садка. Причиною тому замала кількість вихованців, яку зумовила погана демографічна ситуація, пояснили в обласній військовій адміністрації. Наразі в області продовжують роботу чотириста тридцять два дитсадка. Їх відвідують приблизно на тисячу дітей менше, ніж торік. Переважна більшість дитсадків працюють очно або в змішаному форматі. Лише у вісьмох дошкільних закладах запровадили дистанційну форму навчання. Ще десять дитсадків тимчасово призупинили освітній процес.
У двадцять четвертому році дистанційно працюють дві, е, два садочка Новопавлівської територіальної громади, п'ять садочків Олександрійської громади, один Світловодської територіальної громади. Е, відсутні укриття в цих садочках причини, і в той же час в цих садочках сьогодні проживають мешканці В П О. І призупинено освітній процес в десяти садочках, е, тому що на сьогоднішній момент взагалі діти у нас відсутні. Ну і ліквідовані, два садочки ліквідовані. В чому різниця ліквідації, ліквідовані садочки і призупинені? В тому, що ліквідовані — це знов-таки зробили демографічний зріз тої чи іншої території, і взагалі дітей не існує, взагалі дітей дошкільного віку. А коли призупинена діяльність, наприклад, в певний період, то через певний період діти з'являться, і тоді вони нач-, почнуть процес далі дошкільної освіти.
Стійкість одного – стійкість мільйонів. У Кропивницькому до Всесвітнього дня ментального здоров'я презентували сервіси для покращення психологічного стану. Свої локації представили громадські та благодійні організації, заклади освіти, культури, рятувальники та поліцейські. Символічно, що стежка підтримки ментального здоров'я розпочиналася із мистецьких осередків, зокрема Музею мистецтв та Центру народної творчості. Їхні фахівці наголошують, мистецтво у всіх його проявах – це дієвий інструмент ментального відновлення.
Саме мистецтво, воно само по собі лікує, воно само по собі є антидепресантом. От. Тому воно, воно піднімає оцю тему виживання, проблему стійкості і проблему надії. От деякі картини, да, там, де корабель, це взагалі як символ надії, що ми переможемо, ми виживемо і будемо жити далі. Все буде Україна.
Як мистецтво допомагає ментальному здоров'ю, у нас ми також долучаємося до всеукраїнської програми «Ти як?». Ми проводимо майстер-класи, це така арт-терапія мистецтвом, це і ліплення з глини, це і е, майстер-класи ткання килимів, і майстер-класи гри на музичних інструментах.
А це вже локація молодіжного центру, що працює у будинку художньої та технічної творчості. Тут справжній ажіотаж, адже традиційно пропонують цікаві й веселі майстер-класи.
Ми робимо іграшки з повітряного пластиліну. Е, спочатку ми знімаємо стрес, їх виготовляємо, потім зможемо з ними гратися. Е, дітки дуже полюбляють їм давати якісь імена. Дуже швидко, дуже прикольно, класна штука, люблять і маленькі, і дорослі, всі.
Займався створенням е, синього восьминога з повітряного пластиліну. Е, допомогло розвіятись. Я відчуваю тепер себе добре.
Центр еколого-натуралістичної творчості облаштував справжній живий куточок. Його фахівці запевняють, квіти й тваринки в роботі з дітьми відіграють важливу роль. Практикують у центрі інші методи тримати діток в ресурсі.
Ви бачите різноманітні методи, які ми застосовуємо для діток для розвитку ментального здоров'я. Це коробка дотику, це мішечки з запашними травками, мішечки обереги. Далі у нас є зоотерапія така, це наші тваринки із живого куточку, за якими дітки доглядають, і також квітки, рослинотерапію ми також використовуємо, дітки садять квіти і доглядають за ними.
Тільки що вгадувала, що в боксі прикольно, трохи страшно, що там може бути щось живе, насправді, але ну прикольна задумка.
Презентували себе й вищі навчальні заклади. Освітяни кажуть, наразі завдання для кожного українця не лише триматися самому, але й допомагати не впадати у відчай оточуючим.
Ми маємо навчитися розуміти себе, знати себе, відчувати себе. Ми маємо бути сильними для того, щоб перемогти. В першу чергу перемогти себе і тоді вже як внутрішнього, так і зовнішнього ворога.
Біля релокованого до Кропивницького Донецького університету внутрішніх справ затримався й начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович. Сьогодні виш презентував свій особливий освітній та практичний напрямок роботи – ментальний, адже віднедавна заклад готує різнопрофільних психологів. Саме у цьому виші, як ніде, розуміють, що таке стійкість.
Сьогодні Донецький державний університет на цій локації представлений символом стійкості, символом ментального здоров'я, оскільки Донецький державний університет внутрішніх справ був неодноразово релокований, то сьогодні наш символ – це є птах Фенікс, який є символом відродження та символом стійкості.
І вже сьогодні команда вишу допомагає ветеранам війни після фронту відновитися фізично та віднайти себе ментально у цивільному житті.
Перед вами є не лише невеличка частина вдячності від військових за нашу допомогу нашого закладу. Це шеврони, прапори. Що ми саме робимо? В рамках проекту «Дружня підтримка», який а, заснований нашим департаментом Міністерства внутрішніх справ України, а, ми працюємо а, засобами фізичної активності, допомагаючи хлопцям соціалізувати себе після поранень.
А в серці містечка ментального здоров'я – центр життєстійкості. У Всесвітній день ментального здоров'я презентували перші результати його роботи. Наразі у колективі лише вісім фахівців, проте за два місяці до центру звернулося вже біля двох тисяч людей. Серед них і Марина Пшенична, яка із родиною переїхала у Кропивницький із Нової Каховки.
Перший час нам було доволі таки важко, і ми шукали шляхи, як знайти себе, як інтегруватись. Особливо важко було моїй доньці. Я звернулася до Центру життєстійкості, де мене консультували психологи. Зараз і у мене все добре, я знайшла роботу, і у чоловіка все добре, теж він працює. Ну і найболючіше донька, вона теж друзів вже знайшла, я за це дуже рада.
Фахівець соціальної роботи зустрічає наших клієнтів, визначає запит, потребу клієнта, клієнт заповнює анкету, і потім ми розуміємо, який запит, і чи може далі фахівець соціальної роботи надавати свої послуги, чи він повинен цього клієнта перенаправити. Перенаправлення відбувається або до нашого психолога, Центру життєстійкості, або до інших організацій, да, які також надають безкоштовні послуги.
Звертаються люди З В П О для допомоги в отриманні там соціальних виплат, соціальної допомоги. Потім, якщо в людини є втрата, стрес, звертаються е, дружини і родини військовослужбовців, ветерани для підтримки і соціалізації ми допомагаємо. Ну, допомагаємо з усіма стресами боротися і формуємо життєстійкість наших мешканців, тому що стійкість одного – це стійкість мільйонів.
Центр життєстійкості, він може надавати послуги від маленьких дітей до людей похилого віку. І військовослужбовці, і їх родини можуть знайти тут для себе відповіді на ті питання, які турбують їх.
Наступною зупинкою на стежці ментального здоров'я став тематичний форум «Стійкість одного – стійкість мільйонів». І звертаючись до присутніх, очільник області Андрій Райкович наголосив, що розширення спектру сервісів ментального здоров'я на Кіровоградщині в пріоритеті.
Стійкість – це тримати фронт, стійкість – це тримати економіку, це тримати тил, це дбати сьогодні про громаду, дбати про е, ті категорії людей, які потребують е, підвищеної уваги.
Зазначу, під час форуму презентували результативність реалізації всеукраїнської програми «Ти як?». Зупинилися і на кейсі Кіровоградщини. Зокрема, повідомили, що наразі в області працює сорок шість психологічних хабів, практично в кожній громаді. Майже пів тисячі додатково навчених сімейних лікарів та стільки ж соціальних педагогів. Діє і шість центрів життєстійкості. Жнивно-посівна кампанія на Кіровоградщині триває. Посів озимих виконали майже на сімдесят відсотків, а зернові й зернобобові зібрали з вісімдесяти відсотків площ. Середня урожайність майже сорок один центнер із гектара. Також аграрії продовжують молотити кукурудзу, соняшник та збирають сою. Про це повідомили в облвійськадміністрації і додали: цьогорічні врожаї менші, ніж минулорічні. Все це через аномальну спеку та посуху. Утім, заспокоїли, на задоволення потреб Кіровоградщини зібраного вистачить.
Літо двадцять четвертого року було найспекотнішим літом за період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по дві тисячі двадцять четвертий. Е, Загалом кількість опадів за літо на більшій території області випало, е, дев'ятнадцять-тридцять п'ять відсотків від норми. За таких погодних умов запаси продуктивної вологи в ґрунті зменшились, що впливає і на збиральні роботи, і на посів, е, культур. Станом на сьогодні проводиться посів озимих культур. Озимі зернові під урожай наступного року прогнозується посіяти на площі триста дев'яносто дві тисячі гектарів. Е, Це більше, ніж це було торіч, це пов'язано із рентабельністю озимих зернових культур. Е, Вони мають гарну ціну, і цьогоріч урожайність була, е, в порівнянні з технічними і пізніми культурами, м, більша.
Вечір пам'яті Віктора Погрібного відбувся в Кропивницькому. Співорганізатор книгозбірня Маланюка, яка й приймала меморіальний захід. Літературну зустріч у колі друзів та однодумців Віктора Погрібного ініціювала його донька Ольга Погрібна. Гості обговорили творчу спадщину літератора, пригадали щемливі історії про митця та поділилися теплими спогадами про його здобутки. Після чого знані в Кропивницькому поети зачитали вірші, написані ним. Зазначу, Віктор Погрібний відомий в області та за її межами письменник, поет, журналіст і громадський діяч. У його доробку з десяток власних книжок. Також твори Віктора Погрібного протягом шістдесяти років друкувалися в авторитетних всеукраїнських часописах. Має престижні літературні премії та відзнаки. За життя Віктор Погрібний очолював обласне літературне об'єднання «Степ», а також заснував літературний фонд «Відродження», за кошти якого побачили світ близько сотні книг авторів з Кіровоградщини. Крім літературної ниви, Віктор Погрібний також був учасником екозахисних рухів. Кілька разів обирався депутатом до обласної ради. Не без його допомоги вдалося відбудувати село Арсенівка, де народився знаменитий корифей Іван Карпенко-Карий. Письменник пішов з життя у вісімдесят два роки. Учасники заходу переконані, Віктор Погрібний – один із найталановитіших літераторів у регіоні, з якого слід брати приклад авторам-початківцям. А його твори до сьогодні знаходять ключі від читацьких сердець.
Він себе виявив у багатьох жанрах літератури, у поезії, у публіцистиці, у прозі. Ну, для мене він був вчителем, бо він старший десь на два десятиліття від мене. Ну і прикладом того у багатьох випадках, як треба жити і як треба любити Україну, як, як це робив Віктор Олексійович.
Те, що Арсенівка відродилася, це є виключно його заслуга. Він просто цим проєктом жив і вкладав туди всі свої сили, творчі, фізичні. Цей культурний захід мав можливість існувати тільки завдяки його активності, його діяльності. І те, що він запалював, шукав прибічників цього проєкту, це також його заслуга.